Сьогодні російські терористи здійснили черговий нелюдський терористичний акт. Вони знову обстріляли житловий сектор. Вони поцілили двома ракетами С-300 по житловому кварталу, по приватному сектору. Позаду мене ви можете побачити все те, що залишилося від будинку, в якому ось буквально ще позавчора вирувало життя. Тут проживала родина, чоловік, дружина та їхня 11-річна донька, дівчинка, на жаль, загинула. Чоловік також загинув. А жінку госпіталізували, вона знаходиться в тяжкому стані. Бажаємо, звичайно, їй швидкого одужання. Поблизу тут також пошкоджені будівлі, вибиті вікна, знесені дахи. Наразі тут продовжуються роботи, пошуково-рятувальні роботи, вони вже закінчились, наскільки я розумію. Зараз продовжуються роботи саме з ліквідації наслідків обстрілів. А тут є і представники спецслужб, також тут є волонтери, які завжди допомагають розгрібати завали. А я хочу сказати, що в Запоріжжі є така громадська організація, де люди добровільно, коли трапляються такі ось страшні прильоти, вони гуртуються і приходять допомагати рятівникам розбирати завали та ліквідовувати ці наслідки. А загалом сьогодні була дуже неспокійна ніч не тільки для Запоріжжя, але й для Запорізької області. Нам повідомляють офіційно, що по всій Запорізькій області троє загиблих та п'ятеро постраждалих. За добу російські терористи 46 разів обстріляли міста і села Запорізької області. Вони гатили із ракет, із безпілотників, і навіть була ворожа авіація. Тож ситуація залишається важкою. Ви бачите, тут навіть нічого додати. Це просто ось уламки життя, доль, які зруйнували російські терористи.